Ніч, тиша, самотність. Думки ковзають у напівтемряві. Серед них одна, найзаповітніша. Як же ж хочеться, щоб хтось обійняв, пригорнув, зазирнув у найпотаємніші бажання. Будь обережна. Твій заклик може бути почутий, почутий тим, кого не слід було кликати. Перелесник – вогняний дух, що з'являється жінкам у подобі коханця. Кажуть, що він – душа грішника, переважно розпусного або невірного чоловіка. Або ж навпаки, душа парубка, що вмер, не діждавшись кохання. В обидвох випадках перелесник прагне задовольнити невтамовану пристрасть, яку не зміг реалізувати за життя. У дохристиянських міфах це міг бути дух блискавки, син Перуна або його слуга. З'являється перелесник уночі, тоді коли здатен набувати тілесної форми. Залітає у димар або у вікно до самітніх молодиць, переважно тих, котрі в серці мають гріховну любов. Для сторонніх очей виглядає як вогняна куля, стовп світла або блискавка, що летить нічним небом, сяє, світиться, іноді залишає слід світла, як комета. Для тих ж, кого обрав, постає парубком, молодим, гарним, звабливим, з іскринами в очах, іноді окутаний палаючою аурою. Може змінювати вигляд, стаючи тим, кого жінка бажає найбільше. Знайшовши недолюблене серце, чи ту, що прагне кохання поза шлюбом, перелесник контактує у сні чи напівсні, шепоче, обіймає, цілує, викликає жагучу пристрасть. Після такої ночі дівчина марніє, сохне, втрачає сон і здоров'я. Кажуть, через поцілунки він п'є душу. Емоційний вплив настільки сильний, що жінка кличе його уві сні знову і знову, навіть не усвідомлюючи, марить про нього. Так перелесник забирає серце.
На ранок залишається лиш відлуння його поцілунків на шкірі, а в повітрі все ще пахне димом. Захищались від перелесника так само, як і від іншої нечисті, в основному за допомогою солі та заліза. Розсипали сіль біля димаря та вікон, під подушку ставили мішечок з сіллю чи підкову. Перед сном читали молитву, щоб очистити голову від грішних думок. Оберегами від перелесника слугують полин, м'ята, валеріана. Можна було висушити їх, зв'язати у пучки та розвішати на вікнах. Тож не кожен сон безгрішний, не кожна думка, народжена в тиші, має бути почута. Ніч має своїх слухачів. Скелі Довбуша, гора Високий Камінь, пагорб Велета та безліч інших місцин. Певен, вам же знайомі деякі з цих назв, але звідки вони взялись? Подейкують, що до їх створення причетні самі велети. Велети – давній народ гігантів, первісних, могутніх істот величезного росту, що жили до появи сучасних людей. Оселялись гіганти переважно на вершинах гір, серед кам'яних масивів і в глухих лісах, там, де вони могли вільно проявляти свою непомірну силу. Пересували кам'яні брили, насипали кургани, видовбували печери. Там і оселялись. Трапитись могли як поодинокі велетні, так і цілі племена. У фольклорі та легендах описуються як колоси з ростом вище лісу, масивним широким тілом, бородаті, з довгим розпатланим волоссям. Одягнуті переважно у вбрання зі шкур та гілок, іноді моху та кори. Харчувались велети тим, що давала земля, рибою та дичиною. Жили за своїм ладом, не втручаючись у людські справи. Але все ж, захищаючи свої володіння, могли бути корисними людям. Часто одного вигляду велетня було достатньо, щоб відлякати нечисту силу, а коли необхідно, то могли і вступити в пряму сутичку з нечистю. Нерідко згадується, як гігант перемагав велетенського змія, різноманітних чудовиськ, іноді навіть знищував цілі лігва нечистих.
Шкоди від велетів також могло бути немало, в основному ненавмисної. Причиною тому були габарити та надзвичайна сила. Наприклад, під час перестрибування через річку чи долину велетень міг зіштовхнути камінь або валун на людей. Існує легенда, що якось велет сів на пагорб і спричинив обвал ґрунту, чим знищив частину посівів. До речі, те місце зараз так і називається – пагорб Велета. А от скелі Довбуша та гора Високий Камінь, згідно з деякими повір'ями, це наслідки битв велетнів з нечистими силами. Гіганти навмисно розкидали каміння, аби створити перешкоду для темних сил, а в разі загрози мали чим жбурнути в зловмисника. Зазвичай велети були нейтральними до людей і не чинили зла, принаймні тим, хто не ступав на їхню землю без дозволу. З плином часу людей ставало дедалі більше. Вони стали частіше оселятись у горах, лісах та долинах, чим змусили велетів відходити в найглухіші та найвищі місця, де їх не будуть турбувати. Ходять чутки, що вони і досі там. Живуть, як і раніше, в злагоді з природою, насолоджуються спокоєм далеко від людських слідів. Вовкулака – істота, що стоїть на межі між світом людей і світом звірів. Людина-перевертень, яка тимчасово набуває форми вовка. Поділяють вовкулак на тих, що носять вовка в собі від народження, вроджені вовкулаки, і на тих, хто набув вовчої сутності згодом, обернені вовкулаки. Вроджені вовкулаки – це люди, які народилися з вовчою природою, часто через містичні обставини, народжені в ніч повного місяця, на вовчі свята, Купала чи Різдво, сьомі діти в родині однієї статі, наприклад, сьомий син без сестер, або діти вовкулаків чи чаклунів.
Вважалося також, що вовкулака може народитися, якщо під час вагітності жінка зустріла вовка або ненароком з'їла м'ясо тварини ним роздертої. Такі діти не завжди знають про свою природу до моменту першого перетворення. У людській подобі можуть мати густі або зрощені брови, густе волосся на долонях, грудях чи плечах, вовчий погляд, гострі зуби, а іноді навіть хвостик. Вроджені вовкулаки, як правило, зберігають пам'ять і волю у вовчій подобі, тому можуть жити серед людей. Вони усвідомлюють свої дії, тож часто уникають шкоди людям, а іноді навіть захищають громаду. У деяких легендах це обрані, що мають зв'язок із природою або духами лісу. У народних повір'ях вроджений вовкулака має в собі вовчу душу або частину вовчої натури, тому вовки сприймають його як свого. Не нападають, навіть підкоряються. Обернені вовкулаки, перетворені через прокляття чи магію, часто втрачають людську свідомість. На відміну від вроджених, у вовчій подобі вони можуть перебувати доти, доки прокляття чи чари не будуть розвіяні або не втратять свою силу. Це може тривати роками або навіть до самої смерті. У вовчій формі вони часто діють інстинктивно, як хижаки, нападають на худобу, зрідка навіть на людей. Людина, перетворена магічно або через прокляття, лишається чужою для тваринного світу. Вовки зазвичай чують у ньому людину, хоч шкура вовча, і не приймають у зграю. Стороняться, виють, не підходять близько. Після перевертання вовкулака стає вовком, але не таким, як звичайний звір. Його подоба між людською і звіриною, тому він завжди трохи не такий, або завеликий, або надто розумний, або рухається неприродно. Ось кілька описів вовкулаки, що зустрічаються в літературі. Вовк більший за звичайного, плечі високі, шия коротка, груди широкі, лапи довші. Голова трохи людська, з розумними очима, що світяться, наче жарини у темряві. Погляд людський ніби впізнає, шерсть густа, Темно-сіра або чорна, іноді зі світлою смугою вздовж хребта. Відбитки лап більші, ніж у справжнього вовка. Іноді видно слід п'яти, натяк на людську ногу. Позбутися прокляття можна кількома шляхами. Якщо прокляття зніме той, хто його наслав, за допомогою іншого знахаря, здатного перебороти злі чари, або коли прокльон вичерпає свою силу з часом. Дехто вірив, що можливо зняти прокляття самостійно, наприклад, будучи у вовчій подобі, проскочити між ногами того, хто прокляв. Весілля вважали однією з найвразливіших подій для перетворення людей на вовків, тому намагалися запросити свого знахаря, який міг захистити. Наприклад, як тільки ворожий чаклун висуває голову у вікно, щоб пустити весілля вовкам, свій робить так, що в того виростають такі великі роги, що він не може навіть забрати голову назад до хати. Хоч тіло вовкулаки і належить лісу, його душа все ще тягнеться до людського. Якщо в тихих лісах чути далеке завивання одинокого вовка, то вовкулака плаче за своєю загубленою людською подобою. Пробудження серед ночі, тиск у грудях, спроба поворухнутись – марно. Очі відкриті, навколо темрява, зловіщий силует, невимовний жах застив у повітрі. Нічний параліч. Тіло дало збій. Чи ні? Мара – персоніфікований страх самої ночі, демон чи дух, що приходить у найтемнішу пору. Одні кажуть, що вона тінь, посланець Морени, богині смерті, холоду і зими. Інші стверджують, що душа, яка не знайшла спокою, непохованих, загиблих не своєю смертю, потерчат, що так і не отримали хрещення, душі відьом чи дводушників.
Ходить Мара зазвичай опівночі, коли душі не сплять, а тіло беззахисне. Або перед світанком, коли сон важкий. Найчастіше обирає тих, хто спить на спині, втомлених чи хворих людей, коли душа ослабла, тих, хто засинає з темними думками, у гріху, у сумі чи страху. Також може бути наслана відьмою, щоб висмоктати силу. А буває і так, що душа, яку не відспівали, повертається марою. У більшості описів Мара невидима, як тінь чи чорна пляма, як туман, як холод, як темний клубок, що сідає на груди. Але декому являється старою бабою у чорній хустці з палаючими очима, чи виснаженою блідою жінкою з розкуйовдженим волоссям, білим лицем і чорними очима, одягнута в сорочку або темне покривало, часто мокра або брудна. Обличчя не розгледіти, нечітке, розмите, приховане мороком. З приходом Мари повітря наче згасає, вона навалюється на сплячого, душить, краде голос і сковує тіло. Сили тануть, а жах заповнює порожнечу. Хоч тіло ще спить, але свідомість вже знає – вона поруч, вона вже сидить на ліжку. Після нічного нападу людина може відчувати головний біль, слабкість, спустошення та страх. Страх, що вона знову прийде. Кажуть, що Мара, як і інша нечисть, боїться солі та заліза, тому радили класти освячену сіль під подушку, розсипати її біля дверей чи вікон, а над входом вішати серп. Якщо Мара наслана, треба вгадати ім'я того, хто її послав. Тоді вона тікає, бо відкрили її сутність. Якщо ж Мара – душа покійного, потрібно провести обряд спокутування, поставити в церкві свічку за упокій та поминути душу по-людськи. Але якщо вже прийшла, можна спробувати відігнати словом, якщо вистачить сил, прошепотіти «Не моє тіло, не моя кров, іди від мене, нечиста».
Після приходу Мари себе варто облити водою, краще свяченою, тоді начебто вона не вернеться. Тож, коли згасає світло, тримай добру думку при собі, як оберіг. Хто лягає з миром у серці, того ніч не торкнеться. На добраніч, друзі, і спокійної ночі. Якщо вам так само, як і мені, подобається дізнаватись про усіляких загадкових істот, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, а посперечатись, доповнити чи виправити мене можна в коментарях. Тільки не забувайте про вічливість. І знайте, друзі, нам залишилось лиш дотягнути до співу третіх півнів.